На дорозі неподалік Волочиська у кювет разом із пасажирами з'їхав автобус.
Водій автобуса, який рухався за маршрутом Одеса-Варшава, з'їхав у кювет та сталося перекидання транспортного засобу. В результаті постраждало понад двадцять осіб, які їхали у цьому автобусі. Загальна кількість пасажирів була двадцять п'ять людей. Наразі встановлюється, які саме травми отримали потерпілі, і вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
За попередніми даними, в автобусі перебувало двадцять п'ять пасажирів, серед яких були діти. Більшу частину постраждалих доправили у Волочиську багатопрофільну лікарню, троє з них у реанімації.
вісімнадцять чоловік поступило з Д Т П. Троє чоловік в реанімації з політравмами. Стан хворих важкий, чи середньої важкості, можна сказати. Стабілізуємо їх. З цих всіх поступивших двоє діток є дев'ять і чотирнадцять років в дитячому відділенні. Стан їхній, скажімо, легкої важкості.
Через негоду у Д Т П потрапила й швидка на Кам'янеччині, а внаслідок сильного вітру лише в Хмельницькому відбулись аварійні відключення на ста вулицях. В області станом на одинадцяту ранку внаслідок негоди знеструмлено понад три сотні населених пунктів. Синоптики кажуть, вітряна та морозна погода не залишить Хмельниччину до кінця тижня.
двадцять дев'ятого березня ми очікуємо холодну погоду. Час від часу йтиме невеликий сніг, вітер поривчастий, сім-дванадцять, а окремі пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі один-шість градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
У четвер та п'ятницю температура повітря підійметься вище семи градусів тепла, та вночі буде морозно. За прогнозами синоптиків, опадів поменшає, та все ж пройдуть короткочасні дощі.
тридцятого березня ми очікуємо деякий перерву в опадах. Істотних опадів в цей день ми не очікуємо. Вночі ж за рахунок прояснень ще буде доволі холодно, від трьох до восьми градусів морозу. Вдень вже почнеться адвекція теплого повітря, тому очікуємо від п'яти до десяти градусів тепла. Надалі, в п'ятницю та на вихідні дні, ми очікуємо, що буде погода з невеликими дощами.
Субота та неділя, за прогнозами, будуть теплими, температура вище плюс десяти градусів. Та наступного тижня гідрометеорологи знову прогнозують похолодання.
Температура повітря поступово підвищуватиметься і вже в неділю становитиме вночі один-шість градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вже починаючи з наступного тижня, є ймовірність того, що знову температура повітря буде, очікується деяке зниження, проте вже не таке відчутне, як ми, яке ми маємо сьогодні.